Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з цікавими фактами про український півострів Крим. У Криму проживають представники більш ніж 125 національностей: росіяни, українці, кримські татари, білоруси, вірмени, греки, євреї, німці, азербайджанці, узбеки, молдавани, корейці, поляки, цигани та інші. Територією Криму протікає 257 річок. Найбільші з них – Салгір, Альма, Бельбек. Найдовша річка в Криму – Салгір, її довжина 204 кілометри. Також тут знаходиться близько 50 солоних озер. Вежа Євпаторійського маяка має висоту 52 метри, дальність дії головного ліхтаря досягає 20 миль. У Криму є чорна вода. Мінеральна вода утворює чорний осад з джерела Аджису. Найвища точка півострова – гора Роман-Каш, її висота 1545 метрів. Вона знаходиться в центральній частині гірського Криму. На її вершині можна зустріти рідкісну квітку сріблястий кримський едельвейс, який росте тільки у Криму. Різноманітність кліматичних зон на невеликому просторі і відносна ізольованість Криму від материка призвели до того, що на півострові з'явилось близько 250 видів тварин, в основному комах і рослин, які крім Криму не зустрічаються більше ніде. Найбільша в Європі земляна гребля знаходиться на Симферопольському водосховищі. Біля підніжжя Ведмідь гори розташований відомий міжнародний табір «Артек». Ведмідь гора – це вулкан, який готується до виверження впродовж мільйона років. Але тектонічні процеси раптово зупинилися, і майбутній вулкан потух, так і не вивергнувши лаву. З тих пір він жодного разу не подавав ознак активності. Найвищий водоспад Криму Учан-Су. Знаходиться він в околицях Ялти. Висота Учан-Су майже 100 метрів, але по потужності він поступається найбільш повноводному водоспаду Криму Джур-Джур, який знаходиться неподалік села Генеральське Малоріченської сільської громади Ялтинського району. Найдовшою змією Криму та Європи є полоз жовточеревий, довжина якого досягає 1,5 метра. Довжина найбільшої особі, зафіксованої в Криму, становила 2 метри. Жовточеревий полоз не отруєний. Основу їжі цієї змії становлять плазуни, прудка, скельна ящерка та звичайний вуж, ссавці, ховрахи, полівки, лісові миші, хом'яки, землерийки та птахи.
Крим – сейсмічно активний регіон. Землетруси в Криму виникають на глибинах від 20 до 40 кілометрах, на відстані від 25 до 40 кілометрів від узбережжя, переважно між Алуштою та Форосом, амплітудою 8-9 балів. За останні два століття тут зареєстровано майже 200 землетрусів від 4 до 7 балів. Зокрема, у 19 столітті 30 вересня 1869 року інтенсивністю 7-8 балів з епіцентром біля Судака та 25 липня 1875 року інтенсивністю 7-8 балів з епіцентром біля Севастополя. Найпотужнішими відомими землетрусами в Криму стали серія з двох землетрусів, що трапились на Кримському півострові 26 червня та 11-12 вересня 1927 року. Перший з цих землетрусів стався в день 26 червня. Його сила на південному березі склала 6 балів. Він не викликав яких-небудь серйозних руйнувань та жертв. Осередок землетрусу знаходився під дном Чорного моря, на південь від селища Форос та Мштака. За 2 години до початку землетрусу в затоці між Аюдагом і мисом Плака, приблизно за 40 метрів від берега, з'явилась довга смуга піни, яка через кілька хвилин зникла. При цьому море, як свідчать очевидці, було спокійним. Другий землетрус стався вночі з 11 на 12 вересня. У Криму у селищі Молочне з 1989 року по серпень 2014 року діяла найменша трамвайна система у світі довжиною 1,5 кілометра. Після Чорнобильської аварії 1986 року керівництво Коростенського відділення Південно-Західної залізниці для оздоровлення своїх працівників обрало пансіонат «Берег» біля Євпаторії. Пансіонат знаходився за 1,5 кілометра від моря. Для доставки на пляж відпочивальників було запропоновано пустити трамвай. Проєктуванням та будівництвом займалось Коростенське відділення залізниці. У серпні 1989 року лінію було побудовано і здано в експлуатацію зі всією інфраструктурою, електропідстанцією, депо, посадковими платформами. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.